Що потрібно знати про Миколу Міхновського для НМТ з історії? Народився у 1873 році, походив із родини священника, навчався в Київському університеті. У 1891 році став співзасновником Братства Тарасівців, перше політичне об'єднання молоді з ідеєю самостійної України. У 1900 році виступив з програмною промовою «Самостійна Україна» у Харкові. Це був перший відкритий маніфест про потреби незалежності України. Видана брошура стала основою ідеології українського націоналізму. У 1902-му бере участь у створенні Української народної партії, перша українська політична організація з чіткою ідеєю незалежності на Наддніпрянщині. Гасло партії – одна єдина нероздільна від Карпат до Кавказу самостійна Україна. 1917 рік організував вільне козацтво на з'їзді в Чигирині, став отаманом українського вільного козацтва, виступав за утворення сильної української армії. Після другого універсалу Центральної Ради у липні 1917 року не підтримав компромісну позицію Центральної Ради щодо автономії, вимагав негайного проголошення незалежності України. Брав участь у збройному виступі самостійників у липні 1917 року, за що був відправлений на Румунський фронт Першої світової війни. 3 травня 1924 року помер у Києві за нез'ясованих обставин, ймовірно, внаслідок самогубства.